Вітаю! Оля Кучерява і мій кучерявий садок, передмістя Львова. Дуже хочу розповісти про фаворита цьогорічного в моєму садочку, про сорт троянди Джекіс Фаворит. Подивіться на це чудо. Це трояндочка другий рік в моєму садку, другий сезон. Я її посадила восени два роки тому. Перший сезон було, був минулоріч, а цього разу другий сезон. І ця троянда махнула вже десь на метр сімдесят точно. Це бельгійський сорт. У Help Me Find він заявлений як флорибунда, котра може досягти сто - сто вісімдесят сантиметрів у висоту та двісті п'ятдесят у ширину. У мене він високий і широкий рівноцінно. Падають дощі, перед цим посуха, а він такий красивий. Квіточки зовсім не реагують ні на дощ, ні на спеку. Вони собі розвиваються, живуть своїм життям незалежно ні від яких зовнішніх погодних умов. Кущ тримає сам себе, квітка теж дуже довго тримається на кущі, що мене здивувало, бо квіточка сама по собі невеличка і не повна, десь п'ять сантиметрів. А зараз подивимося, яку він пройшов еволюцію в моєму садку. Це відео зроблено рівно рік тому. Ось ми помаленьку рухаємось своїм садочком, і ще трошечки, і ми побачимо ось в центрі, бачимо манюсій кущ, чуть-чуть ліворуч сунутий. Це він. Це рік тому кущик Джекіса фаворита. За ним Вестерленд, зараз вже немає цього куща. Ну, про це інша історія. А ця манюня ось так махнула за один рік, за один сезон. Вставлю минулорічне відео кінця літа. Красень мій на заході сонечка. Такі рясні суцвіття гарні, квіточки закриваються на ніч. Так цікаво. А на день відкриваються.
Щодо захворювань на листочках, ні несправжньої борошнистої роси, ні чорної плямистості, ні борошнистої, нічого, нічого, нічого немає зовсім. І це унікально дощовий рік. Цього літа, дві тисячі двадцять третій рік, ціле літо падав дощ, окремі дні сонячні. Ой, дітлахи сусідські. Дощі лиють безбожно. А тепер дві тисячі двадцять четвертий рік, таке ж здорове, прекрасне, гарне, навіть без квітів. Гарний кущ за рахунок свого листячка. Отже, від щирого серця раджу цей сорт у кожен садочок. Джекіс Фаворит. Дякую за увагу. Слава Україні!